Час новин на телеканалі TV4. 34 загиблих, 6 зниклих безвісти, 94 травмованих. У Тернополі завершили пошуково-рятувальні роботи на вулицях Стуса та 15 квітня, які 19 листопада обстріляла Росія. На місці трагедії безперервно працювали рятувальники, поліціянти, небайдужі тернополяни та волонтери. Як місто оговтувалося від російського терору протягом останніх днів, дивіться у матеріалі.
Атака, що назавжди змінила Тернопіль. Ранок 19 листопада став найтрагічнішим для міста з моменту повномасштабного вторгнення. Близько 6:30 ворог завдав ракетного удару по місцевому промисловому підприємству, а також по двох багатоповерховим будинкам на вулицях Стуса та 15 квітня. На місця влучань після відбою тривоги прибули рятувальники ДСНС, а за півтори години до них приєднався загін швидкого реагування «Дельта», який працював на висотних ділянках.
Ми відправляємо як рятувальників ДСНС, так і карети невідкладної допомоги виключно після того, коли завершується сигнал повітряна тривога, тому що ми знаємо, наскільки агресор вдається до цинізму, коли люди приступають до рятувальних робіт, відбуваються повторні ураження таких об'єктів, що призводить до великих втрат, в тому числі і працівників швидкої допомоги, невідкладної допомоги.
Спільними зусиллями вони гасили пожежі, діставали людей з-під завалів та розбирали зруйновані конструкції. Біля будинків збиралися рідні та близькі мешканців, сподіваючись знайти їх живими. Поруч із місцями трагедії розгорнули цілодобові пункти обігріву, куди доставляли гарячу їжу та необхідні речі. На місці працювали психологи, а місцеві волонтери та бізнес надавали всебічну допомогу постраждалим. Після появи офіційного підтвердження про перших загиблих у місті оголосили триденний траур. Згодом рятувальники почали знаходити серед завалів ще тіла. Рятувальні роботи на вулиці Стуса тривали безперервно. Їх призупиняли лише на декілька хвилин, щоб у тиші почути людей під завалами. Для ліквідації наслідків ударів залучили рятувальників і техніку з 9 областей. Загалом операція тривала 4 доби на двох локаціях.
На даний час ми сходимося до одного висновку, що власне житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці 15 квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль Росії, для того, щоб не дати можливості приборкати пожежу на промисловому об'єкті.
Унаслідок ворожої атаки загинуло 34 людини, серед них шестеро дітей. Ще шестеро осіб, включно з однією дитиною, вважаються зниклими безвісти. На місці удару виявили фрагменти тіл, тож експерти встановлюють особи загиблих. Поранення дістали 94 людини, серед них 18 дітей. На місці трагедії тривають слідчі дії.
Не виключено, що ми не зможемо знайти рештків тіл наших тернополян, тому що те руйнування, яке ви бачите, воно однозначно могло спричинити смерть, але та температура, те влучання ракети, яке відбулося в цей будинок, вона, власне, могла і знищити і фрагменти цих тіл, які ми не зможемо вже, на жаль, знайти.
Люди й надалі приходять до зруйнованих будинків, приносять лампадки, квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Також на місцях трагедії встановлять тимчасові пам'ятні хрести для молитви за упокій душ загиблих. Щоб підтримати постраждалих від ракетного удару, Тернопільська міська рада відкрила спеціальний благодійний рахунок, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. У соцмережах міський голова закликав представників бізнесу та всіх небайдужих долучатися до допомоги.
Тернопіль, 19 листопада. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті міста та його жителів. Після ракетного удару впродовж кількох днів рятувальники, поліцейські, медики та інші служби працювали без відпочинку у надії знайти живих і тих, кого не вдалося врятувати. Пошуково-рятувальні роботи на місцях ракетних ударів завершилися 22 листопада о 18:00. Проте робота не припиняється. Наразі тривають пошуки тих, хто зник безвісти. На майданчик за межами міста, куди звезли сотні тонн уламків із вулиць Стуса та 15 квітня, щодня заїжджають слідчі групи. Вони розгортають кожен шар зруйнованих конструкцій, відпрацьовують ділянки вручну у пошуках того, що може допомогти встановити долю зниклих безвісти.
При виявленні будь-якого фрагмента людського тіла проводиться фотографування, вилучення для направлення на експертизу з метою встановлення ДНК і особи людини. Незважаючи, в якому стані знаходяться людські рештки, сучасна техніка дозволяє відібрати взірці ДНК та встановити особу.
До роботи залучені й кінологи зі службовими собаками. Серед них вівчарка Керрі, яка спеціалізується на пошуку тіл та їх залишків.
В даному випадку ми тут шукаємо рештки тіл загиблих і можливі їх особисті речі. Шукає речі, які, можливо, були пропитані тілесними рідинами.
Рятувальні роботи на місці ракетних ударів завершилися, але робота слідчих поліції триває й надалі. За останні дні було знайдено кілька фрагментів кісткових решток.
Станом на вчорашній день було виявлено 5 фрагментів кісткових решток і м'яких тканин.
Однак за рахунок того, що вони зразу доставляються до судово-медичного моргу, де ми проводимо огляди і безпосередньо відбираємо вже біологічні тканини при можливості з трубчастих кісток. Паралельно відбираються кісткові фрагменти для призначення генетичної і молекулярної експертизи для ідентифікації тіл.
На місці складування будівельних залишків та понищених автомобілів усе виглядає однаково – чорне, обвуглене, мертве. Проте для тих, хто шукає, кожен сантиметр – це чиясь історія, чиєсь життя, а також надія знайти рідну людину.
У четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів 1921-22, 1932-33 та 1946-47 років. Терор голодом був свідомою політикою сталінського режиму. Так намагалися зламати українське селянство, забрати хліб, голос і право на життя. Аби згадати тих, хто загинув від штучно створеного голоду, на театральному майдані у Тернополі відбулася акція «Запали свічку пам'яті». Небайдужі містяни традиційно виклали лампадки у формі хреста та помолилися за невинно вбитих. Подробиці далі у сюжеті.
Померло близько 4 мільйонів українців, ще понад 600 тисяч так і не народилися. Це наслідки Голодомору 1932-1933 років, одного з найбільших злочинів радянського тоталітарного режиму. Тодішня влада забирала у селян вирощене зерно, натуральними штрафами та обшуками позбавляла останніх запасів, не постачали продукти, забороняли торгівлю, людей цілеспрямовано прирікали на смерть.
Прости, народе Божий, прости цю землю, цей милий рай, на якому оселився диявол. Усіх нас грішних прости.
У день пам'яті жертв голодоморів сотні тернополян долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку пам'яті». На театральному майдані містяни виклали лампадки у формі хреста та помолилися за мільйони невинно вбитих українців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Священнослужителі згадали не лише загиблих від голодів ХХ століття, а й усіх, хто нині гине від російської агресії, військових та цивільних. Помолилися й за мирних мешканців Тернополя, які стали жертвами ракетного удару 19 листопада.
Ми, що нині в скорботі в цих днях тут, в Тернополі, оплакуємо наших близьких, рідних, хочемо відкрито заявити: ми ніколи не будемо чинити компромісу зі злом. Ми ніколи не погодимося, щоби зло позбавило нас свободи. Ми ніколи не погодимося на те, щоби зло над нами панувало.
Сьогодні Дорога возлюблена паство, ми маємо геноцид 21 століття. Не 21-х, 23-х років, не 32-х, 33-х, не 46-х, 47-х, а сьогодні.
І тоді, і сьогодні українців намагалися ламати однаковими методами – страхом, знищенням, позбавленням права на життя. Тернополяни кажуть, щороку приходять на такі акції пам'яті, не лише щоб згадати загиблих, а й щоб нагадати собі та дітям правду про геноцид українського народу, правду, яку неможливо приховати чи стерти.
Ми стараємося кожного року відвідувати цей захід. Це якийсь такий мінімум, який я можу зробити як мама для своєї дитини і розказати цим самим, чого ми тут зібралися і для чого ми сюди прийшли, і що відбувалося, які страшні події відбувалися і відбуваються надалі, на жаль.
Тільки останні роки я вшановувала пам'ять вдома, ставлячи свічку. Сьогодні я прогулювалася Тернополем і завітала, мене це зацікавило, і я потім вже згадала, що сьогодні такий день, і думаю, навіть якщо дуже напружене все, має бути якась шана і навіть на хвилинку, там, на дві зупинитися та вшанувати пам'ять в такий день, як зараз і загалом те, що було.
Моя мама з Волинської області, і, дякувати Богу, там не було такого страшного. А тут я чула, що так було, вже сюди переїхали, що люди дійсно постраждали. Було багато людей, які загинули тією наглою смертю.
Історії чула, такі старі бабці вони щось розповідали ще, можливо, коли я була малою дитиною, може, не зовсім це усвідомлювала, але такі історії були. Ну, звичайно, як вже починаєш щось, ну, вникати глибоко в цю тему, щось хочеш знати, то це дуже важко. Ну, завжди на ту долю українського народу завжди такий час був, попадав важкий час, чомусь ми завжди йдемо. Ну, чомусь завжди ми йдемо важким шляхом, але світло в тунелі завжди є, я в це вірю, надіюся.
Голодомор в Україні – це не просто історична подія ХХ століття, це символ національної трагедії та водночас боротьби за свободу та гідність, боротьби, яка триває до сьогодні.
У Тернополі цьогоріч не встановлюватимуть центральну новорічну ялинку на театральному майдані. Таке рішення ухвалили після загибелі понад 30 жителів міста внаслідок російської атаки. Про це на своїй Facebook-сторінці повідомив міський голова Сергій Надал. Традиційно на площі встановлять шопку. Після трагедії, яка сталася з нашим містом 19 листопада, зустрічати Різдво і Новий рік у звичний спосіб цьогоріч не можемо. Шопка – це символ відродження надії навіть у найтемніші часи. Ми пам'ятаємо про тих, кого втратили, і віримо, що наступний рік принесе мир, йдеться в дописі.
Також на театральному майдані запрацювала резиденція Святого Миколая, де діти можуть зустрітися з чудотворцем, передати йому свої листи та поринути у світ казки. Організатори обіцяють насичену програму та чимало сюрпризів для юних відвідувачів. На відкритті хатинки Миколая побувала наша знімальна група.
На театральному майдані у Тернополі урочисто відкрили казкову резиденцію Святого Миколая. Біля хатинки зібралися десятки дітей із батьками. Для малечі провели тематичну виставу, ігри та розваги, щоб кожен відчув атмосферу свята і хоч на мить повірив у казку. А головною подією для юних тернополян стала зустріч з чудотворцем.
Добрий день, добрий день, Тернопіль. Добрий день, Миколаїв. Що це знову у вас за галас?
Діти не приховують радості, адже для багатьох зустріч зі Святим Миколаєм – справжнє диво. Малеча охоче розповідає про побажання, подарунки і про те, що просили у чудотворця цьогоріч.
Я написала листи до Миколая, бо ми скоро Різдво буде.
А що ти писав в листі?
Щоб Миколай охороняв мою родину завжди. Святий Миколай, він приходить на Різдво і захищає всіх дітей, які у нього просять. Він приносить чемним дівчаткам, хлопчикам подарунки, а нечемним не приносить. Тільки паличку приносить одну і все.
А що ти бажала у святого чудотворця цього року?
Я хотіла ялку велику, ялочку маленьку і що? І лего.
А що ти цьогоріч просила в Миколая?
Різне.
А може, щось пригадаєш нам? Ти писала вже листа?
Угу.
Що ти в листі писала?
Я писала наклейки. Я його дуже чекаю.
А що ти цьогоріч в нього будеш просити? Не писала ще листа до нього?
Солодощі, вакуку, іграшка, запахучка і чехол на мій телефон.
У казковій резиденції можна не лише зробити фото з Миколаєм та передати свій лист, а й долучитися до різноманітних майстер-класів. Організатори кажуть, програма розрахована на дітей різного віку, тож кожен відвідувач знайде заняття до душі.
Майстер-класи будуть розраховані для діток різних вікових категорій. Будемо старатися, щоб один день було на вибір хоча б два майстер-класи. Розклад будемо розміщувати в нас на сторінках соцмереж і так само ось тут в трикутному будиночку на тиждень, які будуть майстер-класи плануватися, буде якраз розвішений розклад також.
Резиденція Святого Миколая працюватиме щоп'ятниці, суботи та неділі з 12 до 18:00 і прийматиме відвідувачів аж до січня.
У суботу, 22 листопада, тернопільська «Нива» на виїзді зустрічалася із запорізьким «Металургом». До матчу тернополяни мали невдалу серію з 4 поразок поспіль. Господарі також проводять сезон непросто. Команда йде на останній сходинці чемпіонату та не демонструє високих результатів. На 49-й хвилині «Металург» відкрив рахунок, однак підопічні Юрія Вірта швидко відновили рівновагу. Згодом на 68-й хвилині запоріжці знову вийшли вперед. За 15 хвилин до фінального свистка на стадіоні оголосили повітряну тривогу, через що команди змушені були залишити поле. Поновити гру так і не вдалося. Рішення щодо подальшої долі поєдинку ухвалять пізніше. Багато небезпечних моментів, дальніх ударів та забитих голів. У 17-му турі першої ліги Волочиський агробізнес грав проти Чернівецької «Буковини». Команда Олександра Чижевського мала приймати лідерів чемпіонату на своєму стадіоні, втім через погодні умови матч зіграли у Чернівцях. З рахунком 0-3 перемогу здобули номінальні гості. Як все було, дивіться далі.
Жодним чином не вплине на якість гри.
У 17-му турі першої ліги Волочиський агробізнес провів матч проти лідера чемпіонату Буковини.
Ну а зараз перший матч Павла на Підлепенця.
Через несприятливу погоду та поганий стан поля на стадіоні «Юність» команди вдруге за сезон зустрічалися в Чернівцях.
Підлепенець зміщується у центр. Опрацьовує на Морговського. Морговський може пробивати з позиції. Дає удар Морговський вибиває. Залишилась дальнім пострілом Яна Морговського.
Таке рішення ухвалили спільно.
В нього хороший удар з лівої ноги.
Поєдинок стартував у високому темпі. Обидві команди активно били з дальніх дистанцій і створювали гострі моменти біля воріт суперника.
Подивимось на це з повтору. Подача. Пробиває.
Першими успіху досягли господарі.
Зміщується в центр. Пас на Кожушка.
На 35-й хвилині після проходу Богдана Бойчука м'яч опинився у Олега Кожушка, який без вагань пробив у дальній кут воріт.
Кожушко пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі Олег Кожушко на 30. Олег Кожушко відкриває рахунок нашій зустрічі.
Роман Підківка був безсилий. 1-0.
Чудово реалізує Ян Морговський.
Уже на початку другого тайму номінальні гості знову опинилися під тиском.
Тут Дахновський, Бойчук.
На 54-й хвилині Буковина подвоїла перевагу.
І Кожушко попереду. Дахновський ще зараз віддає пас на Кожушка.
Після точного пасу Кожушка Віталій Дахновський перекинув м'яч повз голкіпера агробізнесу.
Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок 2-0 у цьому матчі на користь Буковини.
2-0. Попри пропущені голи, волочиська команда намагалася змінити хід гри, однак відігратися так і не змогла.
Данила.
Натомість наприкінці зустрічі свій перший гол у чемпіонаті забив Андрій Андрейчук.
Скидає на Тищенка. Тищенко в центр на Карася. Карась пробиває. Чи було добивання? Пас від Тищенка на Андрійчука.
Після помилки Підківки Іван Тищенко виконав навіс, і форвард без перешкод спрямував м'яч у порожні ворота.
І це 3-0, друзі. 90. Біг відкриватися Тищенко і доля футбольна винагороди. Він опинився саме там, де було потрібно, після того, як Підківка не міг.
Підсумковий результат 0-3 на користь Буковини.
Я вважаю, що глядачам на стадіоні сьогодні сподобався той футбол, який демонстрували команди. Я казав після гри з Інгульцем, що це був матч прем'єр-ліги, і десь і цей матч теж був на рівні команд, лідерів. Тому я задоволений дуже діями гравців, я задоволений, які рішення ми приймали сьогодні. І, в принципі, ми сьогодні Заслужено перемогла.
Сказати, що нас там переіграли, не можу сказати, але кажу, є питання до задньої лінії, будемо розбиратися. Десь, напевно, треба вливати так само свіжу кров. Кажу, намагаємося грати в футбол, але ми вже довгий час так само вже не забиваємо, але пропускаємо дуже багато.
Завдяки перемозі Чернівецька Буковина зберігає одноосібне лідерство у чемпіонаті, маючи в своєму активі 45 очок. Агробізнес після 17 зіграних поєдинків набрав 30 очок і наразі посідає п'яту сходинку. Наступний тур волочиська команда проведе на виїзді проти харківського «Металіста».
На сьогодні у мене все. Оперативні новини читайте на нашому телеграм-каналі, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора!